Якісна та контрольована седація за допомогою наркозно-дихального апарату від General Electric в одній з найкращих стоматологій Києва Mydent. Ходімо.
Вітаю, мене звати Анна, я власниця та медичний директор клініки Mydent. І я хочу поділитися з вами класною новиною. Клініка Mydent інвестувала в повноцінний наркозно-дихальний апарат. Що це дає клініці? Повна автономія в седації та загальному знеболенні. Тепер ми можемо планувати довгі протоколи лікування, не розбиваючи їх на десятки візитів. Фінансове зростання. Кейси в седації – це абсолютно інший середній чек. Коли клініка інвестує в безпеку та комфорт, це не витрати, це стратегія розвитку.
Постачальник медичного обладнання @protech.solutions.ukraine.